Такі сни, коли згадуються, або ми бачимо якісь речі, які ми в цьому житті не відчували, не знали. Це якісь пам'ять минулих життів, де все це повторювалося. Кармічно, це все життя і кармічна ця ситуація, вона повторюється, і цього не уникнути, цих всіх емоцій, цих всіх. І зазвичай ми так відносимось до цього емоційно, коли це нам загрожує смертю або якимось, ну, соціальною смертю, або тілесною смертю, тоді ми реагуємо дуже емоційно і так дуже. Але поступово ми побачимо, що це все повинно було відбутися, воно відбулося, вся ця і війна, і все це. Ми побачимо трошки філософськи. Ми побачимо, що ці сили, вони нікуди не іщезнуть, що цей баланс трьох гун природи, невігластва, страсті, благості, він буде продовжувати існувати. Сили будуть перетікати, когось більше, когось менше, когось менше, когось більше. Ця боротьба буде тривати постійно між цими трьома лагерями, такими трьома партіями главними матеріального існування. Благость, науковці, різні такі позитивні люди, які хочуть хороших змін, щоб всі були добре жили, щоб всі дружили і розвивали цивілізацію, щоб було розвиття. Другий лагерь дельцов, які хочуть движення, страсті, наслаждення чувств, хочуть, щоб почуття кипіли, щоб був двіж. І третій невігластво, розрушителі, просто такі демонічні, сонні, такі злобні существа, люди, які хочуть задовольнити свою якусь гнів, вождеління, хочуть задовольнити просто свої якісь примітивні потреби. І ця війна продовжується завжди. Навіть якщо немає війни, люди все одно страждають, все одно вмирають. От. В Непалі не було війни. За 2 дня землетрясіння 30 тисяч чоловік загинули. От і все. Війни не було, ну було щось інше. Поступово ми побачимо, що цей світ може змінитися в кращу сторону тільки в одному випадку. Якщо ми почнемо будувати тут суспільство людей, які займаються духовною практикою, практикою служіння Богу. Тоді ми побачимо, що цей світ почне ставати, появиться ще одна гуна, появиться ще одна сила – шудга сатва, чиста духовна благость. І чим більше людей будуть жити в цій свідомості, тим більше благость буде отримувати сили.
тим швидше у світі пройдуть ці катаклізми матеріального існування, як війни, жадність, гнів, вождеління, це все пройде, наркобізнес, торговля людьми, це все феномени невігластва. Наркобізнес, торговля людьми, війни, викачування всіх копалин із недр землі, забруднення. Це все такі феномени тамаса, це прояви невігластва. І ці феномени не іщезнуть, поки буде боротьба. Для миру не потрібна боротьба, для миру потрібна перемога. Мир не може існувати там, де є боротьба. Розумієте, якщо є боротьба трьох гун природи, то миру не буде. Миру потрібна перемога. Перемога вищої свідомості, коли люди заспокоюються, розуміючи, що Сарвалока Махешварам Сухридам Сарвабхутанам Гятва Мам Шантім Річхаті. В Ведах це називається формула миру. В Бхагавад-гіті вона описується. Коли люди розуміють, що Бог є творець, підтримувач і хранитель всіх трьох планетних систем, всіх планетних систем. Що він Сухридам Сарвадегінам, що він існує в кожному тілі і виступає як друг до кожного. І що всі яги, всі аскези і всі покути, вони призначені для задоволення Верховного Господа, який живе в серці. От тоді між людьми настане мир. Коли вони зрозуміють, що цей світ їм не належить, що все, що вони можуть в цьому житті, це задовольнити Бога. І отака цивілізація може бути побудована. Коли вона буде побудована, хоча б в якійсь мініатюрі, і коли вона буде працювати, ми побачимо, що сили благочестивих людей зростають дуже швидко, а сили демонічних людей зменшуються. Сили тьми, невігластва, вони зменшуються, тому що цей світ набуває духовної якості. Він отримує духовну таку підпитку, він починає перетворюватися із матеріального світу в духовний. І це можливо. Можливо, якщо діяльність більшості живих істот буде духовна, тоді і світ буде ставати духовний. Для Господа, для нього не існує матеріальної енергії, духовної енергії. Ну, вони існують, але між ними немає різниці. Так само, як для мене немає різниці, ліва рука чи права рука, обидві важливі. Обидвома руками я можу робити якусь роботу. Так само для Бога, для нього не існує якоїсь великої різниці між матеріальною енергією і духовною енергією. Він може все перетворити в дух і створити нові світи, <laughs> нові енергії. А побудова такого суспільства починається з брахманів, створення розумного інтелектуального класа людей. З класа чесних, порядних людей, які поклоняються Богу. З цього починається створення такого суспільства, які показують, як треба жити. І це те, що ми зараз намагаємось зробити. Це те, що ми намагаємося зробити. Ми намагаємося знайти людей розумних, інтелектуальних, чесних і духовно розвинених, які можуть усвідомити Бога і які можуть викладати цю науку іншим. Ми робимо це через гьяна-йогу. Через гьяна-йогу, через розуміння того, що цей світ має сенс, що наше життя має сенс, і що Господь найвище джерело знання і свідомості. Він джерело свідомості. Він чиста усвідомлена особа, з якою ми, особи, які очищуємося, можемо встановити контакт. І починається це все з того, що ми починаємо аналізувати цей світ, аналізувати себе і синхронувати наші стосунки з Творцем. І це те, чим повинні займатися брахмани. Брахмани – це не ті люди, що сидять в кабінетах, там учені, знаєте, і там щось видумують, як построїть завод по викачці нефті або по переробці там чогось. Брахмани повинні займатися духовною практикою. На брахманах лежить відповідальність за створення духовного соціуму у суспільстві, духовних людей, які будуть слідувати своїй дхармі. Це задача брахманів. І інструмент брахманів один – це знання, ведичне знання. І в ведах дуже багато різноманітного знання.
яким можна заохотити людей жити в дхармі. Одне із таких знань – це от йога, аюрведа, джйотіш, васту, шастра, розуміння єдності природи, Бога і людини. Наш інструмент – це от природа, душа і Бог. Тіло відноситься також до природи. Це творіння природи. І брамани на основі знання повинні показати, що ці три, вони об'єднані. Що між цими трьома, природою і тілом, душою і свідомістю, і Богом є вічні стосунки. Це задача брахманів. Не купляти картини в Китаї і потім продавати їх там по Росії, їздити бабло зашибати. Не працювати на дядю і шукати, коли тобі зарплату видадуть. Не іще чим займатися, а вивчати ведичні знання і проповідувати ведичний спосіб життя і проповідувати ведичні знання. Проводити яги і вчити інших проводити яги, <clears throat> приймати прасадам і роздавати прасадам, приймати пожертвування, роздавати пожертвування, а також вивчати веди і других людей навчати ведам. Це заняття для брахманів. Вони можуть створити таке суспільство завдяки цим практикам. Вони можуть створити суспільство людей, які будуть проповідувати, будуть жити по ведичним канонам і будуть проповідувати ведичний спосіб життя у цьому світі. Тоді люди побачать приклад, і вони надихнуться жити, як живуть брахмани, або слідувати настановам брахмана, тому що вони побачать, що ці настанови дуже продумані, дуже корисні і дуже практичні. І джйотіш – одна з таких наук. Джйотіші – це не ті астрологи, от що зараз їх повно, вони просто ніяким принципам не слідують, п'ють, курять, їдять м'ясо, живуть неконтрольованими сексуальними стосунками, і вони говорять про джйотіш, говорять там про веди. Це не брахмани, вони не мають права говорити про веди. Вони не мають права, вони не мають якостей для того, щоб говорити про веди. Вони не вивчають систематично, вони не вивчають від гуру. Вони просто щось ухватили, десь кусок якийсь, і давай розказують, тому що це, і розповідають, що це приносить деньги, це приносить користь, це там все. Це і є веди. Але веди це не веди, це дуже комплексний підхід. Воно впливає на всі наші на все наше життя. Воно впливає, повинно впливати на всі, якби, рівні нашого життя, на соціальну, на особисте життя, на соціальні стосунки, на духовне наше, духовні стосунки, на все, на наші політичні погляди, на все. Ведичне життя, воно означає, що воно торкається всього. Той брахман, він дуже чітко відрізняє, де зло, де добро, де духовне керівництво, де недуховне керівництво. Дуже чітко зразу виясняє. Тому головна задача – це побудувати. Навіть люди, які отримали брахманічні ініціації, вони не живуть як брахмани, вони думають, вони живуть, продовжують жити як шудри. Вони думають, де взяти гроші, де заробити. Вони не думають про те, що їм було даровано багатство знання. Це те, що ми повинні зробити, чи те, для чого ми працюємо, те, для чого ми це все робимо, асоціації, клуби, щоб люди навчалися брахманічному життю, щоб вони мали свідомість таку і жили таким життям, щоб про них дбав сам Бог. І ви побачите поступово, якщо ви будете триматися за це знання, будете жити, ви побачите, що Господь вам допомагає. Він дає людей, Він дає гроші, Він дає все. Якщо ми тримаємося за дхарму, дхарма ракшата ракшатага, говориться в Ведах. Той, хто захищає дхарму, дхарма захищає таку людину. Якщо ви захищаєте дхарму, то дхарма захищає вас. Це те, для чого ми працюємо, щоб створити суспільство таких людей, які будуть показувати приклад, які будуть розуміти, що всі живі істоти є частинки Бога, що всі вони є діти Бога. Такі люди будуть в особистому житті дуже зважені, дуже акуратні, в своїй практиці дуже сильні. І вони будуть з повагою відноситися до кожної живої істоти. Розуміючи, що, звичайно, роблячи різницю між тими живими істотами, хто слідує своїй дхармі, хто не слідує своїй дхармі, і хто поклоняється Богу. З відданими Бога такі брахмани, люди, вони дружать і служать таким людям, святим, чистим людям. Тим, хто живе по дхармі, з тими людьми вони дружать і проповідують їм, допомагають їм покращити своє життя. А з тими, хто демони, з тими, хто не слідують дхармі, вони їм проповідують і уникають їх суспільства, не дають їм можливості розвиватися.
Це те, над чим ми працюємо. Ми хочемо створити такий союз брахманів, людей, які слідують брахманічній традиції, які слідують брахманічному знанню, які розуміють, що Бог, душа і природа, також тіло, вони всі об'єднані між собою, і вони повинні жити в гармонії. Тіло повинно бути жити чисто, акуратно і без ізлишеств, скромно. Душа повинна завжди мати контакт з Богом. Кожен день повинна мати контакт з Богом через оспівання молитви, мантр, поклоніння божеству, служіння в храмі, служіння Богу, читання писань, харінама, санкіртани, навіть вкушанню прасада, <laughs> вивченню писань. Тобто це все контакти. Душа повинна завжди, кожен день мати контакт з Богом. І Бог є об'єкт нашого поклоніння і любові. Три такі стосунки головних. Отаке знання, оце є істинне знання. Це є істинне знання, те, що дає можливість створити таке суспільство, в якому буде миру і спокою більше. І якщо таких людей стане більшість, то на цій планеті, в цьому світі мир буде нормою життя. Тому що зараз ми бачимо, що по всьому світу це вже питання. Мир – це вже не норма. Уже війни, вже всі заведені. Уже мир не норма. Ви бачите, це вже рідкість. Це вже те, за що треба платити. За що треба створювати армії, підтримувати це все. Мир – це вже не норма, виявляється. А для миру потрібна перемога добра. А добро переможе тільки тоді, коли ми будемо поширювати цю філософію. Філософію того, що Сарва лока Махешварам, Сухрідам Сарва Бхутанам, Г'ятва Мам Шанті Мрічхаті. Мир, шанті приходить тільки тоді, коли люди, більшість людей розуміє, що всі ці планетні системи були створені і контролюються Богом, і вони йому належать. Не нам цей світ належить, не нам ця земля, це не наше. Немає сенсу жадно домагатися контролю над цією землею, вона не наша. Ми її не зможемо контролювати. Не зможемо. Якби там не думали ці росіяни, що вони захватять Україну, зможуть контролювати, та не можуть, вже був досвід. Не змогли і не зможуть ніколи. Якби там наші олігархи не думали, що зараз ми всіх загонимо в кредити і будемо тут заробляти собі. Ні, не зможе ніхто. І теж є досвід усього, дивіться.
Не кажучи вже про інші планети. Всі ці маски, казки, це все сказки. <laughs> Такого не буде. Хтось там полетить і там буде все. Та ні, щоб навіть щоб в іншу країну попасти, треба паспорт, віза, понімаєте? Дозвіл. Щоб попасти на іншу планету взагалі, там все під контролем. Хто там попаде, <laughs> то сказки. Потім він друг. Перше, Господь творець, він контролер. Друге, що він друг кожному. Він знаходиться в серці і завжди надихає нас на хорошу діяльність, яка принесе нам користь. Як совість він виступає в серці і дає нам хороші настанови, щоб ми прийшли до щасливого життя. Но ми не хочемо слухати, у нас амбіції, тому що ми умніші. І він знаходиться в серці як такий доброзичливість. Оце, якщо ми зрозуміємо. І третє, що всі зусилля повинні бути спрямовані на його задоволення. Коли ми це зробимо, наші зусилля, хоч якісь зусилля, будуть спрямовані на його задоволення, тоді до нас прийде мир, і тоді до всіх живих істот прийде мир. Тоді мир буде домінувати. <clears throat> От і все. Така запорука розвитку цієї цивілізації. Інакше нас чекає крах. Окей?